Всім привіт, мене звати Лєра, і це коротенький огляд новин лише зі сфери науки, що виходить щовівторка. Коли я склала всі новини, що мені здалися цікавими докупи, стало зрозумілим, що цей випуск буде присвячений клімату. Буде дуже багато новин про воду, воду в льодовиках, воду в океанах, а також трохи про часи колонізації Америки та мікропластик. Перед тим, як ми перейдемо до основної теми, я хочу подякувати тим людям, які знаходять можливості підтримати мій канал фінансово, донатами та на сервісі BuyMeACoffee. Всі імена та прізвища ви зараз можете бачити на екрані. Дякую вам. А також, якщо ви вважаєте, що моя робота гідна такої підтримки та хочете долучитися до цих людей таким самим чином, то усі посилання для цього я залишу під цим відео. Почнімо! Уявіть собі, причину малого льодовикового періоду, що тривав чотири століття приблизно з тисяча чотирьохсотого року, пов'язали з масовим вбивством корінних американців під час європейської колонізації Америки. За розрахунками вчених, на кінець п'ятнадцятого століття група індіанців, що населяли Америку, оцінювалася в шістдесят з половиною мільйонів осіб. Через прибуття на материк європейців, які привезли з собою досі невідомі корінним американцям патогени, протягом наступного століття вмерло близько дев'яноста відсотків індіанців. Ця кількість була настільки значимою, що прямо вплинула на кругообіг вуглецю в атмосфері, оскільки п'ятдесят шість мільйонів гектарів сільськогосподарських угідь, які раніше постійно оброблялись, перетворилися на ліси та саванни. А як ми знаємо, чим більше рослинності, тим більше вуглецю ними поглинається. Цього було достатньо, щоб охолодити планету. Зміна кількості С О два в атмосфері прослідковується в кернах льоду. Похолодання сталося б і без масового вимирання корінного населення Америки, проте вчені впевнені, що для цього треба було б подвоїти вплив тодішніх природних процесів. Тому вимирання зробило цей період вдвічі холоднішим, ніж він міг би бути. Нагадаю, малий льодовиковий період тривав приблизно з тисяча чотирьохсотого по тисяча вісімсот п'ятдесятий роки і був найхолоднішим періодом за середньорічними температурами за останні дві тисячі років. Глобальна температура в Європі знизилася всього лише на два градуси, проте саме в той період Гренландія повністю покрилася льодом і там зникли останні поселення вікінгів. Холодно було настільки, що Середземне море замерзало на берегах. Це пластикова картка. І нові дослідження нам говорять, що ми щотижня вдихаємо саме ось таку кількість мікропластику. І це трохи лякає. Щогодини ми вдихаємо шістнадцять частинок мікропластика. Окрім цього, ми його споживаємо з їжею та водою. Уникнути цього ми точно не можемо, проте до сих пір невідомо, які наслідки для здоров'я отримаємо в майбутньому. В дві тисячі двадцять другому році мікропластик вперше виявили глибоко в дихальних шляхах людини. Найбільший за діаметром мікропластик п'ять цілих п'ятдесят шість сотих мікрона осідає у верхніх дихальних шляхах, в носовій порожнині та ротоглотці. Але чим швидше та чим вільніше ви дихаєте, тим менше пластику осідає. Це не дуже гарна новина для тих, у кого, наприклад, викривлення носової перетинки. Далі вчені планують дослідити, як частинки мікропластику досягають та рухаються навколо наших легенів. Мікропластик не стає токсичним одразу, так.
Проте викликає занепокоєння щодо довгострокових наслідків для нашого організму, особливо коли він всередині нас накопичується. До того ж, мікропластик має властивість збирати на собі всілякі бактерії, віруси та інші токсичні сполуки. Тому це дуже цікавий момент, що ми не знаємо, що з цим робити, але не можемо це зупинити. НАСА створили чудову візуалізацію підвищення рівня моря на Землі з початку дев'яностих років. Кожен рік з'являється новина про те, що рівень Світового океану поступово підвищується, проте візуально уявити це дуже важко. На відео бачимо, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року середній глобальний рівень моря підвищився на дев'ять цілих вісімдесят п'ять сотих сантиметра. Анімація розглядається з точки зору ілюмінатора човна. Чому саме з дев'яносто третього року? Саме тоді супутники почали надійно фіксувати зміни. Менше десяти сантиметрів, здається, так небагато, але за останні дві тисячі п'ятсот років такого підвищення за опосередкованими ознаками не фіксувалося. Сперечань щодо причин цього підвищення майже немає. Це зміна клімату, спричинена людиною. Я б не хотіла розповідати, як це повпливає на прибережні зони та на наш клімат, а залишу вас, щоб ви перетравили цю інформацію. Плавно переходячи з попередньої новини, поговоримо з вами про льодовики Антарктиди та те, як вони тануть. Вперше на мапу нанесли ґрунт, що почав оголюватися після танення льодовика. Танення одного з найвразливіших льодовиків у світі, Туец в Антарктиді, дозволило дослідникам скласти мапу ґрунтів під ним. Його ще називають льодовиком судного дня. З кінця дев'яностих років льодовик відступив від зони, де він стикається з морським дном, на чотирнадцять кілометрів. Коли льодовик розтане повністю, це підніме рівень Світового океану на кілька метрів. Роботи велися з літака, оснащеного радаром, що може дивитися крізь сотні метрів льоду. Датчики радара чутливі до найменших коливань сили тяжіння, що дає можливість розрізняти види ґрунтів. Вчені спочатку очікували, що ґрунт буде здебільшого кам'янистим, проте знайшли там багато осадових відкладень. Чим їх більше, тим швидше льодовик рухається, що схоже на ковзання по мулу. Тепер є мапа, де розташовані ці слизькі відкладення, а тому в майбутньому можна буде спрогнозувати, як льодовик рухатиметься. В попередніх відео в коментарях ви питали, а що більше не буде мап? Будуть, просто мені хочеться показувати вам щось по-справжньому цікаве. Сьогодні я, наприклад, знайшла цікаву мапу, де вказані міста з найкращим рівнем балансу між роботою та особистим життям в світі. Маються на увазі міста, де можна якісно працювати та відпочивати, отримувати медичне обслуговування, достатній час для відпустки тощо. Рейтинг Forbes Advisor за дві тисячі двадцять третій рік порівнював сто двадцять вісім міст, оцінюючи за шкалою в сто балів. Чим вищий показник, тим кращий баланс. На мапі вказані двадцять п'ять найкращих міст, і, думаю, ви не здивуєтесь, що двадцять з них розташовані в Європі. Найкращим в списку є Копенгаген, Данія, сімдесят з половиною балів зі ста. Високий рівень життя, Низький рівень безробіття, п'ятдесят два тижні відпустки по догляду за дитиною, зелені насадження і багато інших факторів ставлять це місто на перше місце. Також в лідерах скандинавські столиці – Гельсінкі, Стокгольм та Осло, де середня тривалість робочого тижня становить менше тридцяти годин. В Гельсінкі взагалі п'ятдесят відсотків працівників працюють віддалено. Хоч Європа і є лідером в цьому списку, похвалитися можуть і деякі міста Океанії. Окленд в Новій Зеландії посідає п'яте місце в списку, де середній робочий тиждень триває трохи більше двадцяти шести годин, а відпустка по догляду за дитиною триває один рік. Тим часом в містах Брізбен, Мельбурн і Сідней в Австралії середня тривалість робочого тижня становить від тридцяти двох до тридцяти восьми годин. Сонячна погода в цих містах також позитивно впливає на їхні бали. Столиця Об'єднаних Арабських Еміратів – єдине азійське місто, що потрапило до списку найкращих. І це незважаючи на високі ціни на нерухомість і відносно низьку кількість днів відпустки, доступних для працівників. Тут ціниться в першу чергу безпека. Також місто сонячне та може похвалитися високою якістю життя. На сьогодні це все, тож вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть в коментарях, яка новина вам найбільше запам'яталася або найбільше вас вразила. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви до сих пір цього не зробили, обов'язково тисніть лайк. Якщо у вас після усіх донатів на зе ес у залишається можливість фінансово підтримати і мою роботу, мій канал, то усі посилання для цього я залишу під цим відео. А я буду з вами прощатися, побажаю вам гарного робочого тижня, бо всього лише вівторок. Та побачимось!